23 серпня, вівторок. Про головні події цього дня вже за мить у студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Одинокі громадяни Стрийського району до Дня Незалежності отримують продуктові набори. Стрийський районний територіальний центр соціального обслуговування з нагоди 20-ї річниці незалежності України надасть адресну допомогу одиноким громадянам району, які перебувають на обслуговуванні. А це 610 осіб, яких обслуговує 70 соціальних робітників. З районного бюджету виділили 30 тисяч гривень для забезпечення одиноких святковими продуктовими наборами. Територіальний центр щороку надає адресну та натуральну допомогу продуктами харчування до різдвяних та великодніх свят, Міжнародного дня людей похилого віку, Дня інваліда та на осінньо-зимовий період забезпечує твердим паливом одиноких громадян. В Україні мінімальна зарплата у 2012 році збільшиться майже на 13% до 1134 гривень, тоді як інфляцію очікують на рівні трохи менше 8%, повідомили у Міністерстві соціальної політики. З 1 грудня цього року мінімальну зарплату підвищать із 960 до 1004 гривень. Вже з 1 січня мінімальний стандарт піднімуть до 1073 гривень, а до грудня в результаті ще чотирьох підвищень збільшиться на 61 гривню. Загалом зарплата до кінця року зросте на 130 гривень. Мінімальний оклад працівника бюджетної сфери у середньому за рік збільшать до 799 гривень. Україна відзначає День державного прапора. Указ про щорічне відзначення Дня державного прапора України 23 серпня президент підписав у 2004 році. Нагадаю, раніше День державного прапора святкувався тільки у Києві на муніципальному рівні. В столиці відзначали це свято 24 липня. Саме цього дня у 1990 році синьо-жовтий прапор підняли над Київською мерією. У 2009 році президент Віктор Ющенко вніс зміни до цього указу, заснувавши щорічну офіційну церемонію підняття прапора 23 серпня по всій Україні. Цього року урочисті церемонії підняття державного прапора заплановані у всіх регіонах країни. У Стрию на вулиці Виговського мешканці п'ятиповерхівки вирішили по-особливому вшанувати український національний символ. Синьо-жовте полотно довжиною майже 12 метрів простяглося з п'ятого по перший поверх будинку. А ось у Львові скульптури одягнули у вишиванки. У вишиваних сорочках уже красуються скульптури фонтани Нептуна, Адоніса, Амфітріти та Діани, що на площі Ринок. Також міська рада закликає усіх мешканців одягнути традиційні українські строї. У Львові вже вчетверте відзначають День вишиванки. У межах святкувань Дня Незалежності України День вишиванки львів'яни святкували вперше 2007 року.
Львів часто започатковує добрі традиції, День вишиванки не виняток. Ми, українці, мусимо пам'ятати власні традиції. Вишиванка не просто обрядовий одяг, а те, за чим нас можуть ідентифікувати як українців, зазначила виконувач обов'язків директора департаменту гуманітарної політики Ольга Павлюк. Ніжний рейтинг. Згідно з результатами всеєвропейського дослідження, проведеного компанією Strategy One, українці опинилися у п'ятірці найбільш ніжних націй. Як повідомляється, громадяни України посіли четверте місце у списку. Найніжнішою нацією виявилися угорці, на другому місці жителі Туреччини, на третьому місці розмістилися португальці. Росіяни опинилися на сьомому місці, завершують список чехи. Лише 18% українців вважають, що бути ніжними їм заважає брак часу. У той же час 52% усіх опитаних українців виявляють ніжність до оточуючих кілька разів на день. При цьому тільки 29% вважають себе досить ніжними, а 37% українців вважають, що вони фізично не можуть бути ніжнішими, аніж є. Дослідження проводилися у всіх країнах Європи, було опитано 8300 осіб у віці 18-65 років. У ньому взяла участь рівна кількість чоловіків та жінок. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Даруйте та отримуйте ніжні почуття. Прощаюся з вами. Вітаю усіх з прийдешнім Днем Незалежності. Гарно святкувати завтра. Побачимось.
До вашої уваги новини спорту. В студії працює Ігор Тимків. Мої вітання. Святковий забіг. Дню державного прапора і 20-річчю незалежності України присвятили масовий забіг сьогодні стрияни, які, як відомо, першими на Україні встановили синьо-жовте знамено на міській раді. Стартував він на чолі з начальником відділу фізичної культури і спорту міськвиконкому Русланом Калісуном від аграрного коледжу і фінішував на Майдані Незалежності у супроводі машин ДАІ і швидкої допомоги. Але, на щастя, остання нікому не знадобилася. Так чи інакше, до фінішу добігли всі 40 учасників, а взяти участь у святковому забігу міг кожен бажаючий. Організатором змагання виступив відділ фізичної культури і спорту міськвиконкому, а спонсором депутат обласної ради Зіновій Карпінський.
Сьогодні його, каже, нема тут в Стрию, але все, що треба було для тих нагород, виділити нагороди, там оформити і так далі. Тоді все це зробилося, тому я дякую, що він не відмовився. А то так можна один рік зробив, а на другий вже й забув, а на третій і подавно. Так що він нам якраз допоміг в організаційних моментах деяких і з нагородженням, за це теж йому дякуємо.
Звісно, першими добігли наші гості, чемпіони і призери всеукраїнських і міжнародних змагань, майстри спорту міжнародного класу Тарас Сало, Олег Лещишин та інші. Але серед стрийських бігунок першою дісталася фінішу Дарина Харламова. Всі вони були нагороджені грамотами.
Пряма трансляція матчу «Карпати-ПАОК». Матч відповідь ФК «Карпати» з грецьким клубом «ПАОК» Салоніки за вихід до групового раунду Ліги Європи транслюватиме телеканал ЗІК у прямому ефірі. Розпочнеться трансляція матчу у четвер, 25 серпня о 21:45. Нагадаю, що у першому поєдинку в Греції зелено-білі поступилися 0-2, але при цьому створили чимало проблем голкіперу греків Даро Крешичу. Минулого сезону також у вирішальному матчі плей-офф Ліги Європи Карпати уже спромоглися на подвиг, пробилися до групового етапу завдяки голу Артема Федецького, який захисник забив на 93-й хвилині матчу. Цього року перед командою Олега Кононова стоїть складніше завдання, проте і євродосвіду у карпатівців сьогодні значно більше. Також відеотрансляцію матчу можна буде подивитися онлайн на сайті телеканалу ЗІК. «Динамо Літекс» судитиме англієць. Цього четверга, 25 серпня, відбудуться матчі четвертого кваліфікаційного раунду Ліги Європи. В одному з них київське «Динамо» прийме на своєму полі болгарський «Літекс». Головним арбітром на цей поєдинок УЄФА призначив англійського рефері ФІФА Стюарда Етуела. 28-річний Етуел матчі елітного дивізіону Англії обслуговує з 2007 року, а сезоном пізніше став наймолодшим головним арбітром за всю історію англійської прем'єр-ліги. У грудні 2008 року Етуелу був присвоєний статус рефері ФІФА. Матчі за участю київського «Динамо» у ролі головного рефері Етуел поки не обслуговував. Але з біло-блакитними цей суддя знайомий не з чуток. Виконував функції четвертого арбітра на першому матчі 1/8 Кубка УЄФА 2008-2009 року між «Динамо» і «Металістом», а в 1/8 фіналу минулої Ліги чемпіонів між донецьким «Шахтарем» і італійською «Ромою». Етуел працював головним арбітром на відбірному матчі молодіжного Євро-2011 між збірними Бельгії та України. Нагадаю, в першому матчі київське «Динамо» на виїзді переграло «Літекс» з рахунком 2-1. Прем'єр-ліга оштрафувала «Динамо» і «Карпати». Дисциплінарний комітет прем'єр-ліги розглянув спірні епізоди скандального матчу «Динамо-Карпати» п'ятого туру прем'єр-ліги, в якому вболівальники киян побили Андрія Саламатова, співробітника стадіону імені Лобановського. Карпати оштрафовані на 5 тисяч гривень за те, що львівські вболівальники використовували три фаєра, один з яких був кинутий на бігову доріжку стадіону, а «Динамо» оштрафовано на 500 гривень за незабезпечення належного огляду вболівальників та на 1500 гривень за те, що після закінчення матчу один з вболівальників вибіг на футбольне поле. Крім того, обидва клуби були оштрафовані на 1000 гривень через те, що Юрій Сьомін та Олег Кононов залишили межі технічної зони. Що стосується інциденту з побиттям Саламатова, то вирішено більш детально вивчити ситуацію, що склалася. Тому розгляд даного питання перенесено на наступне засідання, пише про спорт TSN.ua. Барселона в 35-й раз завоювала трофей Жоана Гампера. 22 серпня в матчі за трофей засновника ФК Барселона швейцарця Жоана Гампера Блауграна вона легко рознесла італійський Наполі з рахунком 5-0. Голи забили Сеск Фабрегас, Сейду Кейта, Педро Родрігес, Лео Мессі аж 2. Перший розіграш трофея відбувся в 1966 році, і з тих пір Барса заволоділа ним уже 35-й раз. Вже в найближчу п'ятницю 26 серпня на полі стадіону Луї II в Монако Барселона зійдеться в матчі за Суперкубок Європи із португальським Порту. І це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Зустрінемось завтра о цій же порі.
Завтра протягом дня мінлива хмарність, так обіцяють синоптики. Температура повітря до 25 градусів тепла. Вітер південно-східний дутиме зі швидкістю 1,3 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 730 міліметрів ртутного стовпчика.